Покращити комфорт життя мешканців Івано-Франківська – саме на це спрямована програма теплової модернізації. Згідно з нею, 60% вартості робіт оплатив міський бюджет, 40% – мешканці. За потреби платіж для мешканців розтермінують до 6 місяців.
Роботи робляться якісно, робляться з гарантією 5 років. Тому надіюся, що вдасться ще залучити додаткові кошти, не тільки бюджетні, на цю програму, тому що потреба десь є приблизно у 200 будинках в утепленні, ми бачимо зараз.
Аби будинок був не тільки комфортним та теплим, його ще й зробили красивим. Стіну на утепленому будинку прикрасили муралом. Це такий собі подарунок для мешканців міста, каже депутат мікрорайону, секретар міської ради Оксана Савчук. А ще зізнається, що це тільки початок, бо вже наступного року є бачення створити біля даного будинку тематичний міні-сквер Івана Миколайчука.
Це тільки початок таких великих тематичних яскравих будинків в нашому місті. Є бачення, що в кожному мікрорайоні мають бути такі розмальовані будинки. Десь, можливо, вони будуть в іншій зовсім темі. Але я думаю, що це правильна річ, і місто з такими будинками стає яскравим і позитивним.
Малювали мурал франківські художники Юрій Підчук та Марта Бельмега. Спочатку зробили ескіз, а потім вже почали роботу. Результатом задоволені, хоча зізнаються, це перший досвід із малювання такого масштабу малюнків, тому страх, звісно, був.
Перший день було досить страшно, тому що ми це малювали на рештуванні вперше на такому високому, але нам влада посприяла, в нас були і страховки, тобто все було досить безпечно, так що страх ми побороли, малювали на протязі, здається, півтора тижні ми це малювали.
От таке величезне полотно це було перше. І того я перші дні це найбільше емоції – це перебороти свій страх. І вже коли вже так якось безпечніше почувалася, то тоді вже можна було отримувати задоволення від створюваного малюнку.
Задоволені результатом й самі мешканці утепленого будинку кажуть, тепер їм буде не тільки комфортно, а ще й любо глянути на свій під'їзд, та особливо на ту стіну, де й зображений мурал.
Ми всі задоволені цим, тому що думаємо, що буде зимою тепло, затишок. Люди всі дуже довільні, і навіть прохожі, які проходять, всі дивляться і говорять, що дуже гарний будинок, ми би теж хотіли такий мати.
І тепло, і красиво, всі люди йдуть, зупиняють, фотографують, на фотограф знімають, каже, красота, як вам так вдалося зробити? Я кажу, так, от почули, що є така програма по утепленню.
Після урочистого відкриття утепленого будинку та муралу для усіх мешканців мікрорайону Миколайчука відбулось свято з піснями, танцями та різноманітними конкурсами і майстер-класами для дітей. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.